Вітаю! Сьогодні розбираємось із доволі нетривіальним питанням, як пошукові системи визначають, ну, скажімо, релевантність сторінки для запиту французькою, якщо на ній майже немає тексту.
Або якщо на неї посилаються тільки, наприклад, англомовні сайти.
Саме так. Це ж якось неочевидно. Здається, що це суперечить звичайній логіці.
Так, цілком, бо стандартний підхід, ну, аналіз самого контенту сторінки, він тут просто не спрацює. І відповідь, власне, криється у зв'язках між сторінками.
У посиланнях?
Точно. Ми сьогодні дивимось на один американський патент, номер 9,098,582 B1, який якраз і пропонує метод, як визначити мовну релевантність ресурсу, аналізуючи саме ці зв'язки, посилання.
Тобто ключ не в тому, що написано на сторінці, а в тому, хто і як на неї посилається і куди вона веде далі.
Саме так. От мета сьогодні – розібратись, як це працює. Бо, знаєте, традиційні методи, вони ж часто безсилля.
Ну так, от є сторінки з картинками, галереї, або головна сторінка сайту, де тексту мінімум.
Або навіть багатомовні сайти, де незрозуміло, яка мова головна. Стандартний аналіз тексту тут нічого не дасть. Навіть якщо дивитись тільки на вхідні посилання, можна заплутатись, якщо вони йдуть з різних мовних джерел.
Зрозуміло. І що ж пропонує цей патент? Яка там основна ідея?
Ключова ідея – дивитись одночасно і на вхідні, і на вихідні посилання. Всі вони сигнали. Патент вводить таке поняття, як оцінки мовної релевантності. Language Relevance Scores, скорочено LRS.
LRS. Ага. Тобто кожне посилання, яке якось пов'язане зі сторінкою, отримує свою оцінку. Свій голос за певну мову.
Саме так, ніби голосує. І для цього аналізується кілька речей. По-перше, звісно, сам текст, анкорний текст. Чи є там щось типу English version чи версія українською.
Логічно.
По-друге, сама URL-адреса. Там можуть бути мовні коди, як en, UTM, com, або домен країни, скажімо, .fr.
Угу.
І по-третє, що важливо, аналізується мова сторінки, звідки йде посилання, якщо воно вхідне, або мова сторінки, куди воно веде, якщо вихідне.
От, це цікаво, що обидва напрямки враховуються. А що таке мовні шлюзи, про які згадуються в патенті? Це якісь особливі сторінки?
Так, мовні шлюзи – це, по суті, такі собі вузлові сторінки. Уявіть головну сторінку великого багатомовного сайту, ну, міжнародної організації, наприклад. З неї зазвичай ідуть посилання на версії різними мовами.
Ага, такий собі центр розподілу. Точно.
І патент каже, що посилання з такого шлюзу – це особливо сильний сигнал. Якщо такий шлюз посилається на сторінку X і каже «це наша французька версія», то це дуже-дуже вагомий аргумент на користь релевантності сторінки X для французької. Тобто посилання з такого хабу набагато важливіше, ніж, скажімо, посилання з якоїсь випадкової статті в енциклопедії, яка просто згадала наш ресурс.
Так, вага більша. До речі, патент також торкається якості посилань. Ну, наприклад, якщо посилання – це просто частина стандартного меню навігації, яке повторюється на тисячах сторінок.
Як от списки мов у Вікіпедії.
Саме так. То вплив такого посилання може бути, ну, скажімо, зменшений. Система також може обмежувати загальний вплив посилань з одного сайту, щоб один великий ресурс не міг штучно накрутити мовну релевантність іншому.
Розумно. Отже, маємо купу сигналів від різних посилань з різною силою, різною якістю. Як це все збирається докупи? Як виноситься остаточний вердикт про мови сторінки?
Ці окремі оцінки ЛРС, вони агрегуються, об'єднуються в такий собі загальний показник, який патент називає дані мовної релевантності – Relevant Language Data, або RLD.
РЛД. І як він виглядає? Це може бути просто вектор значень для різних мов. Скажімо, для сторінки X RLD може бути французька 0,82, англійська 0,92, німецька 0,1. Тобто дуже ймовірно релевантна для французької та англійської і навряд чи для німецької. І цей мовний профіль RLD, він зберігається десь в індексі пошуковика.
Так, разом з іншою інформацією про сторінку. І коли хтось шукає щось, наприклад, французькою, система дивиться на ці RLD і знаходить сторінки з високим показником для французької.
Навіть якщо на самій сторінці тексту французькою обмаль або його нема взагалі?
Саме так.
Виходить, для людей, які щось шукають, це означає точніші результати. Можна знайти щось корисне, що раніше просто губилося. Особливо для сторінок, де головне не текст, а, скажімо, візуальний контент.
Абсолютно. Це спосіб використати, так би мовити, колективний розум мережі. Сама структура посилань, яку створили мільйони людей, підказує, яка мова тут доречна. Це глибше, ніж просто аналізувати слова.
Дуже елегантне рішення, що використовує саму природу вебу. І це, знаєте, наштовхує на думку, якщо ми можемо так аналізувати мовний контекст посилань для пошуку, то де ще це може бути корисним?
Угу.
Ну от, чи можна за допомогою схожого аналізу якось візуалізувати, як інформація перетікає між різними мовними спільнотами в інтернеті? Можливо, знайти ключові мости між ними?